Нікіта, Нікіта, бля!
Ну, коротше, це буде смішна нарізка, по-любому. Тут ждемо відкриття жабника, 4 сезон.
Ти знімаєш?
Да, буде на каналі, на Nickattin. Давно майна не було, тому я вирішив от сьогодні засняти відкриття четвертого сезону жабника.
А ти мене чуєш?
О боже, да, я тебе чую, привіт.
Хто кого чує?
А, да, дякую, дякую.
Звертайся.
Макака, йоб, бля! Бля! Я підпригнув нахуй, я майже помер! Тут зомбі! Я скину.
А, то есть не, тебе не бить, то ти мене. Хорошо, блядь.
Ні, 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 ні!
Ліг.
Ну, О, бля, ні, ні, ні!
Серйозно?
Мені пизда! Лут!
Піднімай, піднімай мене.
Стоять, це мій лут! Бля, я щас член достану. Ну, ти вообще маленький який.
А що ти такий маленький?
Стоп, він гном!
Ти глупі просто порівняй, блядь. Це.
Помогите, тут Ладно, ладно, не помагайте.
Бля! Пойдет? Чисто на перший час.
Параш. Нікіта, Нікіта, бля! Сука, де кайло нахуй?
Поламав?
Да, я поламав. До хуя.
Да, тільки.
Бля!
Блядь! Ой-ой-ой.
У мене три се... Єбать нахуй!
Що происходит? Сука. Та в мене всі про...
А!
Хто тут? Що тут? О! О!
Скелет, іди пизди.
Блядь!
Оу! Оу!
Ой, я не хотів!
Ти лисичку вбив?
Нет.
Ну ладно, пошли вугілля.
Воно вбило тут. Блядь. Єбать.
What the fuck? Ти розумієш?
Так. <clears throat>
Пси! Пси!
Олівця в руки не давати.
Ти не... Як? Я тебе поняв.
О, це скін колда в даний момент.
Вона вийшла, я, ну, я щось, наша. Наша вона приходила?
Відійди від мене!
Отдайте мені.
Я б ржав, якби Наташа щас по все відлетіла.
Нащо ви так? Нащо ви так
Да.
Все, я тебе зрозумів, все.
Випустіть мене!
Все догралася. Де вона?
Вона вийшла все. То ти за чи?
Ой.
Ти прикалуєшся?
Все ж таки прикалуюсь, бо <laughs> відео вийшло максимально коротким, перепрошую, каюся, от, але таких багато смішних моментів не сильно було, а були, які YouTube не сильно і пропусте. Перепрошую, що відео виходять так рідко. Минуле відео вийшло 3 місяці тому, а відео по майну і взагалі півтори року не було. От, але хоча б щось. В мене є в планах записати ще кілька відосів по майну, от, але ідеї треба реалізувати, а на це немає поки ні часу, ні натхнення, на жаль. Але сподіваюся, що до кінця цього року, ну, хоча б одне відео по майну ще вийде. Можливо, будуть відео ще по КС і ще по деяким іграм, але це знову ж таки не точно, враховуючи, що враховуючи, навіть не знаю. Ну, в будь-якому випадку, дякую всім вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вийшло хоч трохи смішним, нарізав все як міг, старався. Вийшло так собі, розумію, але вважайте, монтував я його на коленке. Що, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, сподіваюсь, вона буде скоро. Па-па та мирного неба!